Всім привіт! Сьогодні у нас економ-клас, четвертий день після завозу, ціна двісті двадцять шість гривень. Давайте разом подивимось, що цікавого залишилось до цього дня. А якщо вам подобаються мої відео, ставте лайки та підписуйтесь на мою сторінку. Буду дуже вдячна. А тепер давайте переходити до огляду. В цьому відео я вирішила показати вам, яке взуття можна було знайти. І знаєте що? Було дуже багато класних та цікавих варіантів. Різноманітні туфлі, класне якісне шкіряне взуття, багато святкового взуття на підборах. Ось ці прикольні, але були трошки брудненькі. Далі у нас вечірня класика, ось ці з бантиком мені сподобались. Гарні яскраві сині, не знаю, наскільки актуальний колір, але цікавий. Прикольні кольору бургунді і ще одні червоненькі. Наостанок покажу шкіряні чобітки і на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.